Переглядайте відео та читайте новини онлайн, а ІСЕТ подбає про захист ваших пристроїв.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. У нас сьогодні сімнадцяте вересня, неділя, я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Але розпочнемо з території болотів, тому що знову ж таки летіли безпілотники. Куди летіли? Орловська область – це орієнтовно десь триста кілометрів від Москви, південніше від Москви. Є влучання безпілотним літальним апаратом в нафтобазу. Місцеві е, пабліки, місцеве населення каже, що гриміло гучно, справді це нафтобаза. Ну а що каже адміністрація міста? Що все вони збили, а те, що влучило, це якась маленька цистерна десь е, в житловому масиві. Ну, але ви бачили по кадрах, що маленька цистерна так не горить, не палає, не вибухає і е, не детонує. Окрім цього, Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про атаку безпілотників безпосередньо на саму Московську область. І також кажуть про шість безпілотних літальних апаратів в бік тимчасово окупованого Криму. Давайте перейдемо безпосередньо до лінії бойового зіткнення, що в нас є на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Одразу хочу сказати вам, що ситуацію в останні дні на цьому плацдармі вдалося стабілізувати, і ворог в більшості випадків атакує по інерції. Ну, тобто їм командування, офіцерський склад каже, треба йти атакувати, давайте атакувати. Але не такі різкі, не такі е- сильні ці атаки, як на початку тижня. Загалом варто відзначити, що продовжують штурмувати, спробувати штурмувати в бік Куп'янська через Сеньківку, ось Петропавлівка з Першотравнева. Нічого в росіян не міняється, але змін по лінії бойового зіткнення немає. Також стало відомо, що вдалося стабілізувати ситуацію в районі Кислівки і Котлярівки. Була непроста там ситуація, становище. Крохмальне, яке знаходиться на трасі Сватове, Крим, Куп'янськ, Крохмальне, Новоселівське, нижче Стельмахівка. Також вдалося е, зробити більш е, стабільною ситуацію на цьому відтинку фронту. Вона непроста і важка, але все ж таки ворога е, відкинуто. Якщо говорити про Новоєгорівку, останній тиждень тут була, напевне, найскладніша ситуація з усієї лінії фронту Куп'янсько-Лиманського напрямку. А, кажуть наші бійці, що от, власне, вже на неділю сімнадцятого вересня вдалося повністю зупинити штурми росіян, і вони зараз перегруповуються. Про це зараз скажу ще більше. Нагадаю лише вам, що намагання росіян з кінця липня, це від Новоєгорівки, розширивши плацдарм до Райгородка і от Нововодяне, і рухатись в бік Борова. Нагадаю вам, Борова – це населений пункт, який знаходиться, от ви бачите, на такій відстані, на Осколівському водосховищі. Місто розкинулося в районі десяти кілометрів на цьому березі і є на підвищенні. Це рельєф самого міста, населеного пункту Борова, є вищим, ніж плацдарм біля Новоєгорівки. Тому е, причина росіян зрозуміла, чому вони хочуть підійти. І тут є, буде природня їхня вже м, фортифікаційна така от е, споруда. Ну, відповідно, це є рельєфне підвищення, де ми тримаємо нашу артилерію і можемо якісно влучати в позиції ворога. Загалом варто сказати по цьому, по цьому напрямку, що наразі, е, за повідомленням розвідки, е, окупанти готують наступні штурми на Куп'янсько-Лиманському напрямку, тому що вони зосередили там дві дивізії елітні, оті, власне, дивізії, які регулярно беруть участь в парадах в дев'ятого мая і тому подібне, виступають перед Путіном, хизуються, марширують. І вони справді, можна вважати їх з того, що залишилося, найбільш підготовленими, найбільш професійними. Це є танкова дивізія і мотострілецька дивізія. Формують нові загони, куди і як будуть атакувати, це очевидно, це є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Новоєгорівка, Кремінна мало ймовірно. Зараз про Кремінну ще згадаю. А якщо от рухаємося, до речі, до Кремінної, що відомо по Кремінній? Усі намагання росіян дійти до Жеребецького водосховища, на якому знаходяться населені пункти Невське, Терне, Ямполівка, Зарічне, Торське, повністю розбивається об оборону Збройних сил України. Тому вирішили, а попри те, що в росіян є дуже критична ситуація на південному запорізькому напрямку, біля Кремінної вирішили перекинути частину формувань саме на південь. Тому е, найближчим часом змін по лінії бойового зіткнення тут не передбачається. Більше того, наші бійці з південного напрямку, мається на увазі з півдня Кремінної, от е, це є в напрямку Діброви, орієнтовно десять кілометрів, і Серебрянське лісництво, орієнтовно від десяти до п'ятнадцяти кілометрів. Тут тривають бої. І наші бійці повідомляють, що чекайте хороших новин з цього напрямку. Очевидно, росіяни ослабили південь від Кремінної, тому що результатів тут їм абсолютно не приносять їхні атаки, а фронт на півдні таки сипеться. І зараз ще скажу, звідки вони перекидають резерви. Рухаємось далі. Білогорівка до Луганської області абсолютно змін немає. Вже не перший місяць намагаються підібратися до цього населеного пункту, але несуть величезні втрати і нічого не міняється в окупантів. Північніше від Бахмуту Соледар. Що відомо? А відомо нам тут наступне. Попри те, що за тиждень росіянам вдалося трішки просунутися зі сходу в бік селища Веселе, ось я вам продемонструю оцей виступ, їм вдалося трішки просунутися.
Натомість є інша хороша інформація на кінець тижня, на сімнадцяте вересня, що наші сили продовжують а, рухатися в бік населеного пункту Яковлівка. Я вам про це казав в попередніх оглядах. Більше того, наразі наші формування намагаються оточити Яковлівку, тому що ми рухаємось з, на північний схід, як я вам продемонстрував, і північний захід. От цей трикутник намагаємося оточити Яковлівку. Саме тому, нагадаю вам, і е, росіяни підкидують певні резерви, але вже тепер відомо, що не основні, в бік Яковлівки. А найлеву частку своїх от, живої сили, яка в них є в тилу, е, перекидають до Красної Гори, Парасковіївки ось тут і в бік Берхівки. Чому? Зараз для росіян е, дуже важливо як мінімум втримати північний напрямок від Бахмуту, максимум це просунутися на кілька кілометрів. Все тому, що південь від Бахмутського напрямку в росіян просто таки розвалюється. Чому, зараз поясню. Власне, Андріївку ми деокупували, і бої вже точаться на схід в одному кілометрі від населеного пункту. Тобто ми повністю вибили. Я вам демонстрував, що ми, наша третя штурмова бригада попереджала залишки їхньої сімдесят другої мотострілецької бригади в цьому напрямку. Ось бачите, ще промальована сімдесят друга бригада біля Андріївки, але насправді її вже фактично там немає. Відповідно, ми продовжуємо відкидати їх за залізницю на цьому напрямку. В Кліщіївці, що відомо, що дві третини населеного пункту Кліщіївки вже є не сірою зоною, а під контролем Збройних сил України. І лише північно-східна частина міста знаходиться в сірій зоні, де росіяни намагаються вести бойові дії, і, відповідно, в них є медійне завдання, політичне завдання не залишати Кліщіївку, тому що ви розумієте, що дізнаються на болотах, що весь лівий фланг провалений, південний фланг провалений біля Бахмуту. Це означає про величезні ризики їхнього угрупування в самому Бахмуті і вглиб східніше до, до Попасної, також їхнім формуванням. В нас є навіть фотознімок на околицях Кліщіївки, вже наголошу, так, наш підрозділ «Лють» тримають в руках наш прапор і демонструють, що для Кліщіївки залишились лічені дні, мається на увазі, що там лишається сапог окупанта. Лічені дні, а можливо і години, тому що вибиваємо з Кліщіївки. Південніше, якщо рухатися від Кліщіївки і Андріївки, в нас є Зеленопілля і Курдюмівка. От, аби ви розуміли, бої за, в Курдюмівці вже тривають на околицях міста. Ось ви бачите, видно в нас промальована інфраструктура міста, і вже безпосередньо з заходу захід на місто вже Збройні Сили України починають вибивати ворога. І також розширюють плацдарми від Курдюмівки в бік Озарянівки і в південніше, повторюся, це е, Горлівка. Горлівка – надважливий населений пункт, надважливе місто на цьому плацдармі, тому що це є ключовий такий опорний вогневий пункт і хаб росіян. Вже з Горлівки, якщо ми по трасі, не по трасі, а по залізниці, яка веде безпосередньо від Курдюмівки, Озарянівки, зможемо зайти, тоді для нас відкривається весь плацдарм. І Горлівка – це фактично є поділ від Луганська, ось вам продемонструю, і до Донецька. Ось Горлівка фактично є на поділі цих двох стратегічно надважливих населених пунктів. Рухаємося далі. Південніше е, в нас е, Авдіївка. Біля Авдіївки змін немає. Як ми зуміли е, південніше відкинути ворога біля Опитного, е, штурмові якісь були спроби росіян безуспішні. На півночі від Авдіївки також змін немає. Кам'янка, Веселе, Красногорівка і коксохімічний завод. Продовжуються обстріли, але зрушень абсолютно немає з боку росіян. Тому ситуація стабільно важка, але контрольована. Біля Мар'їнки, до речі, неочікувано у нас є зміни. Нагадаю вам, Мар'їн, росіяни дуже переживають за Мар'їнку, якщо от я оточу так от, і Авдіївка, тому що два населених пункти Мар'їнка і Авдіївка знаходяться дуже безпосередньо близько до Донецька. Нагадаю вам, ми ще тут форсували події в бік Донецького аеропорту, в бік Спартака. Від Спартака, нагадаю вам, там трішечки проїхати машиною і буде сам Донецьк. Так от, вони переживають за ці два напрямки, тому що якщо ми почнемо рух з Мар'їнки і Авдіївки, а з Авдіївки ми вже промацували позиції ворога і успішно, а для Донецька будуть величезні проблеми. Більше того, там вже значно більше чують постріли з лінії бойового зіткнення, ніж раніше. Тобто населення і самі колаборанти, і військова якась комендатура, яка знаходиться в Донецьку, розуміє, що бої наближаються. А які в нас є успіхи біля Мар'їнки? Південніше від Мар'їнки, ось ви бачите, є такий виступ, кіл. І в районі цього колу, ось в цьому плацдармі, який я вам вималював, власне, знаходиться опорний пункт Звіринець. І, до речі, нам за останні двадцять чотири години вдалося його розбити, і будемо просуватися і закріплюватись на цьому вогневому рубежі. Рухаємось далі. В нас є Вугледар, Времівський виступ. Хочу загалом сказати, продемонструвати вам певну статистику. Суть в тому, що вересень може стати місяцем рекордним для нас і антирекордним для росіян, тому що ми розбили дуже багато їхніх гармат. А власне, якщо на середину вересня ми вже досягли, от ви бачите, крайній рожевий стовпчик – це є кількість ліквідованої артилерії, артилерії росіян. І до кінця місяця ця позначка можна сягнути сімсот п'ятдесят одиниць артилерії. Це просто феноменально, це просто нереально і це просто фантастичний показник Збройних сил України. Я вам нагадаю, що саме з артилерією мають проблеми росіяни, на, особливо на південному відтинку фронту, тому що в контрбатарейній боротьбі, зважаючи, що в нас сто тридцять п'ятий міліметр натівський стандарт, і наша артилерія від Цезарів до Трисімки, до Крабів, до... У нас дуже багато номенклатура артилерії, вона б'є значно далі, ніж стандартні сто п'ятдесят два міліметри артилерії росіян. Тому ми перемелюємо не лише живу силу, але й їхню артилерію. Така сама ситуація із системами залпового вогню. Ми також в вересні наближаємося до рекорду, що ми знищимо максимальну кількість їм е, цих е, засобів е, ураження. Що відомо по Времівському виступу, ось промалюю його ще раз вам, Гуляйполе. А загалом, через те, що росіяни реально підкинули немалу кількість резервів саме з Кремінної, частину з Кремінної, частину навіть з-під Бахмуту, біля Кліщіївки, до речі, були формування осетинів, начебто добровольчі батальйони. Розуміючи, що в них сипеться, валиться Південний фронт, осетинів після одинадцятого вересня перекинули саме на південь. Так от, найактивніші бойові дії за останні двадцять чотири години тривають на, за, на схід від е, Старомайорське і Урожайне. Ось Старомайорське, Урожайне, і рухаємось сюди між Новодонецьке та Новомайорське. В клин ми вбиваємо між цими двома населеними пунктами, і вже є інформація, що тривають бої в околицях Новомайорського. Тобто ми бачимо, традиційно ми просуваємось, а згодом намагатимемось відрізати просто Новодонецьке десь від Урожайного. Знову ж цей ж виступ можемо його ліквідувати. Загалом це вже традиція. Такі от подібні язики в цій війні росіянам відрізати. Якщо говорити про західну частину, тут повільніше йдуть просування біля Приютного. Нагадаю вам, є панівні висоти на південний захід від міста, тому значно важче нам вибивати ворога. І знову ж таки підкинули вони резерви, тому просування повільніше. Нагадаю вам, загалом лінія оборони не хаотична, так, а збалансована. В росіян це є Ремівка, Володине, Старомлинівка і е, Кременчик. Ось, власне, це лінія оборони, яку нам ще наразі не вдалося прорвати, але ми її активно посипаємо, в тому числі і касетними боєснарядами. Я вам хочу сказати, що касетні боєснаряди дуже і дуже роблять велику і хорошу погоду на цьому плацдармі, тому що ми і пошкоджуємо їм техніку, і, відповідно, накриваємо по периметру живу силу. До речі, в нас також є відео, як працюють наші хаймарси на цьому напрямку. Залповий вогонь. Давайте подивимося.
Вогонь!
Аби ви розуміли, ми настільки вправно навчилися користуватися е, ем ел ер ес двісті сімдесят, Хаймарс, ну тобто або колісна база, або гусенична база, залежно від того, на чому стоять ці установки, відповідно, вони мають і е, відповідну назву. Суть у тому, що мало того, що ці системи залпового вогню, вони є дуже швидкими по своїй суті, е, розгортання, заряд, вистріл, е, згортання і залишення позиції, ми ще настільки це віртуозно робимо, що реально, як би не використовували безпілотні літальні апарати росіяни для визначення позицій наших, вони просто фізично не встигають зрозуміти, де стояла установка «Хаймарс» і звідки вона цілила по позиціях ворога. А от ми вглиб дуже добре ними валимо, насипаємо, і в нас вже є чергові якісні прильоти. А де вони є, рухаємось на Оріхівський напрямок в бік Токмака. От Оріхів, нагадаю вам так, Роботине, Новопрокопівка і далі Токмак. Ну, по-перше, відомо про Токмак варто знати дві речі, що за останні двадцять чотири години, і це повідомляє мер Мелітополя Федоров, Іван Федоров, що прилетіло дуже потужно десь на південному напрямку від Токмака. Ось ви бачите, це є, вірніше, північніше, так, від Токмака. Точно відомо, що вражено, вражено велетенську кількість техніки противника. Тобто там була якийсь хаб їхньої, чи то бронетехніки, чи то безпосередньо танків, але є влучання, відповідно, є ліквідація. Очевидно, що там мають бути і двохсоті, і трьохсоті, тому що розуміємо, що такі бази повинні обслуговувати е, якимось чином, просто так вони стояти не можуть. Що відомо загалом по е, Роботино, Вербове і Новопрокопівка? Скажу вам наступне, що зараз Збройні сили України проробляють, проторюють шлях від Роботиного в бік Копані. От вбиваємо також клин між Новопрокопівка і Копані. Тут є проблемна дуже е, позиція в росіян між, от продемонструю, Новопрокопівка і Копані, це є лінія оборони. А також ми продовжуємо е, рух з двох боків е, в бік населеного пункту Вербове. Ось. Також росіяни відчувають тут проблеми. Трішки, треба бути відвертими, загальмувався наш, наше просування і вбивання кілу між Новопрокопівкою і, і Вербове, тому що, ну, реально росіяни підкинули сюди резервів. І те, що я вам казав, тут є і свіжомобілізовані, і саме сюди перекинули з Кремінної і з Кліщіївки на оцей от плацдарм живу силу. Вчора вам вже казав, що це є радше вирішення питання на кілька днів, тому що хаотично підкидають, Відповідно, не встигають ці резерви ознайомитися з місцевою місцевістю, банально не встигають оглянути топографічні мапи, хоч зрозуміти, де вони є. Їм просто кажуть, цей окоп, тут стоїш, стріляєш в цьому напрямку. Відповідно, ми розуміємо, що наші бійці значно краще орієнтуються на місцевості е- і куди е- чіткіше влучають в ціль. Який є парадокс загалом на південному напрямку? Що на Времівському виступі, що на Оріхово-Токмакському плацдармі, ми в живій силі не переважаємо суперника, ми є в меншості. І це унікально, тому що нас є менше, і ми атакуємо, і більше того, ми просуваємося. Це аж ніяк не можна упускати, забувати чи применшувати. Це взагалі просто є феноменальне явище, і загалом ті інструктори, які навчали нас в Британії, в, в Прибалтиці, в Скандинавії, просто дивуються, як вдається Збройним силам України вирішувати свої тактичні питання меншою кількістю особового складу на плацдармах. Що також відомо по цьому відтинку, що основна траса шістнадцять кілометрів, до речі, від лінії бойового зіткнення до Токмака. І от перше Токмак це прилетіло, а друге стало відомо, що таки росіяни панікують за те, що Збройні сили України підійдуть до цього населеного пункту. Воно є надважливе. Чому ви надважливо, ви ж прекрасно розумієте. Ось жовтим кольором перетин і білий колір, перетин залізничного сполучення і автомобільного сполучення. Це є а, логістика росіян. Якщо ми дійдемо до Токмака і е, зуміємо перебити логістику от білим кольором через Чернігівку, далі Кам'янка, Розівка, а далі ще і Волноваха, перебування, існування росіян на Азовському узбережжі стає дуже проблематичним. Так, вони будуть мати ще е, змогу постачати з Таганрогу, Новоазовське, ось Таганрог – це місто, яке треба обов'язково вдарити, Новоазовськ, Маріуполь, Ялта, Бердянськ, сюди вони ще спробують щось перекидати. Генічеськ, е, до речі, пошкоджені мости в районі Чонгара теж проблемно. Тому вихід до Токмака, відповідно, і перебиття, перекриття або принаймні контроль е, залізничного сполучення дуже і дуже вдарить по позиціях ворога на цьому напрямку. Саме тому зараз, в останні дні, росіяни панічно, ну, мається на увазі панічно поспіхом, продовжують вибудовувати, посилювати оборону Токмака. Я вам продемонструю, як Deep State е, вимальовує захист Токмака. Ось, ви бачите, навколо Токмака стоять фортифікаційні споруди. Так, більше того, вони ще докидають туди резервів, вони ще більше будують окопів і звозять туди техніку. В розумінні того, що атаки Збройних сил України будуть просто таки неминучі на цьому напрямку.
Рухаємось далі від цього плацдарму. Тут я вам все проговорив. Наразі біля Василівки, так, це є західніше від основних бойових дій, П'ятихатки, Жереб'янки, Лугове і в бік Василівки. Два тижні тому ми форсували певні свої сили, використовували біля Кам'янське, зуміли відкинути трішки ворога, але на цьому ситуація зупинилася і лінія бойового зіткнення не міняється. По Херсонському плацдарму, що відомо, відомо наступне, що росіяни знову ж таки обстріляли цивільну інфраструктуру. Якщо рухатися східніше від Херсону, ось ви бачите, є Херсон, і в цьому районі є населений пункт Микільське. У нас є фотографії. Влучили в лікарню. Ось влучання системами залпового вогню по акушерному відділенню. Ви розумієте, там, де є діти, росіяни просто таки обстрілюють. Це вже не вперше. Просто Херсон вже стільки наловив тих систем залпового вогню, керованих авіабомб чи артилерійських снарядів, просто величезну кількість. Нагадаю лише вам, що на, пі... на Антонівському мості між це лівим і правим берегом продовжується контрбатарейна боротьба, продовжується успішно з боку Збройних сил України контрбатарейна боротьба. Відповідно, ми будемо розширювати плацдарм і впиватися вглиб лівого берега. Питання часу, захід в Олешки, ну а напевно згодом вже буде і Гола Пристань. А від Голої Пристані, ви ж бачите, також траса йде і на Скадовськ. Що відомо по Кінбурнській косі, Наталя Гуменюк, відповідальна за цей напрямок, каже наступне, що відносно невелику кількість артилерії із систем залпового вогню росіяни тримають на Кінбурнській косі, буквально кілька одиниць, але цього, цього їм вистачає, аби обстрілювати Очаківський порт і, відповідно, Куцурубську також громади. Очаківська, Куцурубські громади знову ж таки постраждали. Новаторство відносне від росіян, вони почали застосовувати більше безпілотників саме на цьому напрямку, аби вражати саме наші позиції в більшості, переважній більшості цивільна інфраструктура саме безпілотними літальними апаратами. Ну і на завершення Крим і Кримський е- плацдарм. Що відомо наступне? Ви прекрасно знаєте, що нам вдалося вразити їхній е- десантний корабель «Мінськ», і він вже не підлягає абсолютно ремонту. Ось у нас є знімок його, як він е- от в порті є підбитий, і, відповідно, в цій війні взагалом він же існувати не буде. Також відомо, що влучання оцеї от підводну лодку Ростов-на-Дону, вона е, на місяці, а можливо і роки, повинна стояти в ремонтних, на ремонтних якихось складах і ремонтуватися. А чому я про це вам нагадую? Тому що все це спонукало росіян тікати з Чорного моря. Безпосередньо, я не жартую, саме тікати, тому що як мінімум три десантних кораблі, які були розташовані в Чорному морі, росіянам довелося відігнати в Азовське море за Керченський міст, а де, деякі кораблі довелося взагалі підігнати до Новоросійська. Їхня потужна тут от база. Відповідно, розуміємо, що ми продовжуємо бити по всіх потрібних логістичних напрямках росіян. Нагадаю вам, ми за місяць зуміли біля Євпаторії і Оленівки ліквідувати їм С чотириста установки, наддорогі, одна коштує більше мільярда доларів. Ми також змушуємо або ліквідовуємо, або змушуємо десантні кораблі відкидати в Азовське море. Розуміємо, що десантні кораблі – це є альтернатива в разі чого, якщо щось трапиться з Керченським мостом. Ну, відповідно, Керченський міст також ми регулярно б'ємо. Тобто ми продовжуємо з Кримського півострова робити острів. Ну, я нагадаю вам, що сухопутні перетини Генічеське, Чонгар до Джанкої також постійно є під обстрілами і нищенням нашими е- ракетами або безпілотниками. Загалом зараз росіяни активно починають шукати по наших аеродромам. Яким чином шукати? Використовувати безпілотники, шукати наші сушки, які несуть, власне, Storm Shadow і Scalp. Очевидно, вони дуже їм дошкуляють. На завершення хочу сказати, що з шістнадцятого на сімнадцяте вересня росіяни знову ж таки вдарили ракетами і безпілотниками по е, території України. Загалом було випущено десять ракет е, крилатих класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять. З цих десяти ракет лише шість вдалося збити, чотири прилетіли і, очевидно, що вони летіли в бік Одеси, тому що там чули вночі люди вибухи. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, що з Одеси почали потрошку рухатися вантажні кораблі, тому це попередження таке от від окупантів. Загалом, за повідомленням, повідомленням міністер-, нашого міністерства, з того часу, сімнадцятого липня, відколи росіяни відмовилися продовжувати зернову угоду, було е, зафіксовано сто вісімнадцять, ну а тепер вже, напевно, більше ста двадцяти влучань по портовій інфраструктурі, в першу чергу, Одеси. Це і ангари, елеватори, зберігання там, де зерно, і, відповідно, третина з них, тридцять відсотків, була пошкоджена. Ну і на завершення хочу сказати, що думають генерали, топ-генерали Сполучених Штатів Америки. Марк Міллі, який керує штабами оборони Сполучених Штатів Америки, сказав просто таки вишуканим і вишуканою нашу операцію в Криму. Це коли ми били їхній десантний корабель «Мінськ» і підводну лодку Ростов-на-Дону. Він сказав, що комплекс дій, які застосували, використали і втілили Збройні сили України, просто таки вражає. Це використання Безпілотників, як омана, можливо, це і підліт сушок, і ударами Storm Shadow та скальпами, і також сили спеціальних операцій. Ми вже точно тепер знаємо, самі вони повідомляли, що вони а, вис... висаджувалися на безпосередньо в сам Крим, оцінювали ситуацію, наводили на ціль нашу авіацію. Відповідно, в цьому комплексі нам вдалося отак потужно і якісно тринадцятого вересня розбити Чорноморський флот Російської Федерації. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на сімнадцяте вересня. Не забувайте обов'язково коментувати, обов'язково ставити лайки, аби огляд карти бойових дій виходив в рекомендації, і підписуватись на YouTube двадцять четвертого. Кожен з нас повинен знати, де і як воюють наші герої, і якою ціною вони вигризають нашу землю. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.